З Xperia без рамок я познайомилася ще в березні на МВЦ, але тільки зараз, проходивши з нею пару тижнів, я зрозуміла, чому саме її так назвали Xperia XA. Справа в тому, що, мабуть, перше питання, яке ви почуєте від своїх друзів, це Ха, де її рамки? Чи не достає тут ще чогось? І, взагалі, чи хороший це телефон? Ми зараз і будемо розбиратись. Ікса це такий смартфон, який міг би спокійно використовувати герой якого-небудь чергового стартреку. І при цьому у глядача не виникало б питань, що це за моцох у нього в руках. Бокові рамки практично відсутні, завдяки чому ширина Xperia становить всього 66 і 8 два з половиною дескло, що якби стікає до грани. Корпус, хоче сам по собі досить тонкий, 7 і 9 Але завдяки довгастого силуету Іксашка виглядає. Ще більш витончено, ніж є насправді. До речі, незважаючи на довжину корпусу, вага в 137 грамів вміло розподілена. І в руках смартфон не намагається вислизнути, переваживши верхню частину. Отже, XA це такий собі гість з майбутнього, бо ж неминуче смартфони позбавляться рамок і перетворяться на дисплеї. Істинно вам кажу. Правда, думаю, що в майбутньому всі смартфони будуть виготовлятися з пластика, адже саме з нього повністю і зроблено корпус нової Xperia. Втім, навряд чи це стане приводом для смутку. Вже пластик гарно, вміло імітує метал, дряпається не сильно, і головне, на відміну від алюмінію, практично не збирає відбитки пальців. А Ось про що можна трохи поскиглити, так це про відсутність сканера відбитка пальця. На його місці тут стара добра кругленька кнопочка включення. Нервую і совую пальчиком по грані смартфона. Нижче, нижче. О, боже, невже? Не забули про кнопку запуску камери. Вона тут є і на своєму законному місці. Хух, перенервувала, піду прийму контрастний душ, але ікса з собою туди не взяти, вологозахисту тут немає. Динамік розміщений на нижній грані, середній, як за гучністю, так і за якістю звуку, що втім досить типово для смартфонів Sony. Дисплей з діаганалі 5 дюймів IPS, з роздільною здатністю 1280 на 720 До речі, теж цілком типовий для Sony. Яскравий зображення на ньому видно навіть в літній день з холодним відтінком, з нормальними, але не ідеальними кутами огляду, з дуже насиченими кольорами і дуже високою контрастністю. Чорний колір тут дуже глибок. І майже Амулет. Чи вистачає HD для такої діагоналі? Чесно кажучи, цілком який-небудь 4,7-дюймовий екран з пентайловим HD едждіамулетом сприймається істотно гірше. Прикритий екран невідомим захисним 25 d -дес склом десклом з непоганим олеофобним покриттям. От раніше було просто: китайські смартфони на китайських платформах, всі інші на квалкомах. Тепер все перемішалось. І судячи з МТК Helio P10, який встановлений в Xperia це аж ні? Як не випадковість і небажання виробника заощадити. Восьмиядерний p 10 працює в парі з відеоядром mali t 860 в бенчмарках видає результати істотно вищі, ніж конкуруючи з ним Snapdragon 616, особливо в тому, що стосується 3D графіки. З урахуванням роздільної здатності HD, в іграх XA працює практично так само, як і старша X на 650-му Snapdragonі з HD дисплеєм. Ну. Грубо кажучи, будь-яка гра йде без ривків і лагів для повсякденної роботи, потужності процесора так само більш ніж достатньо. В принципі, вистачає і 2 гігабайт оперативної пам'яті. Лише запустивши три важкі гри, мені вдалося змусити смартфон перевантажити одну з них при перемиканні вбудованої пам'яті 16 гігабайт. Але є можливість її розширення за допомогою мікро-сд об'ємом до 200 гігабайт. Причому, на відміну від практично всіх конкурентів, слот тут не гібридний і в смарт. Фон можна встановити як карту пам'яті, так і дві наносім карти одночасно. Від акумулятора на 2300 мАч не станеш чекати на диво, і його тут і не буде. Працює ікса не дуже довго. В моєму режимі виходило десь 3,5-4 години активності екрану. Це означає, що якщо ви активний користувач, то вже близько 7-8 годин вечора смартфон заходжу на зарядку. Якщо ж ви не перевіряєте повідомлення в соцмережах кожні 5 хвилин, як я, то заряду вистачить до ночі на 2 дні, можуть розраховувати лише дуже економні, як моя мама. 3D-геймери ж отримують близько 2,5 годин роботи від повного заряду. Зате Sony обіцяє, що завдяки технологіям QNovo термін служби батареї XA в 2 рази вище ніж у інших смарт. Фонів на ринку і через рік батарея практично не втратить свою початкову ємність. Є тут і підтримка швидкої зарядки за технологією MediaTek Pump Express 2.0. На жаль, в комплект входить звичайний зарядний пристрій, так що перевірити наскільки зарядка реально швидка, не вдалося. Sony обіцяють щось типу 5 годин роботи за 10 хвилин заряду, але думається, з урахуванням ємності заряджатися XA повинно дійсно швидко. Android версії 6.0.1 прикритий фірмовою сонівською оболонкою. Власне. Такий же, як і всюди, з практично стоковою шторкою повідомлень, підтримкою тем і досить швидкою роботою. Одна з основних особливостей, яку я раніше не помічала, це можливість повноцінного бекапу з усіма настройками і додатками, практично як у айфоні. Причому зберегти копію можна як в онлайн або комп'ютері, так і на sd картку Зручно до речі, на хвилююче запитання, як же ж воно без рамок, можу відповісти, що нормально. Випадкових спрацьовувань, які так сильно бісять в Самсунгах з Edge-екранами, особисто в мене, не траплялося. Чесно кажучи, я вже давно не вірила в Миколая, в те, що Ді Капріо дадуть Оскар, і в те, що в Соні, може бути файна камера. Але тут раптом у Лео вийшло. Може, і в соні нарешті змогли. Нехай не у флагмані, нехай тут лише 13 мегапікселів і оптика із світосилою 2.0. І судячи зі знімків, щось їм таки вдалося. В день знімки виходять з нормальною деталізацією без замилювання по краях з доволі широким динамічним діапазоном, особливо в hdr режимі. Репродукція кольорів непогана, але від чогось навіть в сонячний день фотографії мають легкий блакитний відтінок. Ну от люблять. Соні холодну гаму, от люблю. при поганому освітленні та за відсутності оптичного стабілізатора, ситуація ясна річ погіршується, але до драматичних знімків, неначе вже одразу оброблених модною нині призмою, справа не доходить. А ось гібридний автофокус тішить практично в будь-яких умовах. Він звичайно не такий реактивний, як у старшій Xperia X. І не вміє прогнозувати рух об'єкта в кадрі, але все одно досить швидкий і точний. Фронтальна камера на 8 мегапікселів зі світосилою 2, Така нічого. Селфі цілком ок, не соромно людям показати. Але бачили ми куди більш якісні фронтальні камери з 5 мегапікселями. Відео XA пише Full HD при 30 кадрах в секунду з бітрейтом 17 мегабіт і монозвуком. Немає ні 60 кадрів на секунду, ні слоуму, ні 4К. Якість нормально, нічого особливого, але й не жахливо. Цифровий стабілізатор SteadyShot проявив себе від чогось гірше, ніж у флагманських мовах. Моделях можливо справа в прошивці. Ну що там виправдано індекс Х хороший? Ну, якщо б я підбирала назву, то я б дала індекс Г. Гарний. І не тому, що це основна перевага смартфона, аж ніяк, просто його надзвичайний зовнішній вигляд затьмарює все інше. І саме через нього, а не через характеристики, які тут, до речі, нормальні, і куплятимуть новинку від Sony. Тобто, це якось як з нашими оглядами, начебто, дивишся заради краси, а ще якусь корисну інформацію отримуєш. Профід чи ви згодні? Якщо так, то тисніть палець вгору і підписуйтесь на наш канал.